Поет не боїться від ворога смерти, бо вільна пісня не може умерти. Тож він з ворогами і лихом жартує, і вірші, мов легкі стрілки, гартує, і кидає пісню в широкий простор. Крізь чутно її на майдані і в полі, юрба перейма тую пісню, мов хор. Все бачить співець у широкім роздоллі, і небо, і море, красу світову, і людям співає він пісню нову. Усе одбивається в пісні, як в морі: рожева зоря і червона кров, і темна ненависть, і ясна любов, і пломінь пожару, і місяць, і зорі. Та пісня, як море, і стогне, і рида, і барвами грає, і скелі зриває, як чиста прозора вода. Всі слухають пісню, нещасний коханець, щаслива пара, і мати, і дитина, співа тую пісню дружині дружина, те знає і тішиться музин обранець, бо вдень серед люди поети, мов діти, їм милі тріумфи, і лаври, і квіти, і вабить їм очі великая слава, якої не дасть перемога кривава. В надії на неї терновий вінець приймає молоденький співець. Ось день промайнув, зник і вечір погожий, ніч криє і місто, і табір ворожий, і дивляться любо небесні очі. Поснули усі до спочинку охочі, здрімалася навіть обачна сторожа. Крізь тихо, міцна чарівниченька Божа, кориться і все під кінець, але не кориться співець. Ті промені горді, ясні, золоті, в ньом розбудили і речі, і мрії, їх стримати груди тісні. І прудко, мов іскри з багаття огнисті, мов хвилі гірського потоку сріблисті, летять голосні пісні. І ллються, і ллються без примусу вільно, недбалі про славу й вінки, і линуть з північними вітрами спільно високі підясні зірки. Бринить у них радість, лунає і горе, шумить у них спогадів мрій ціле море. Навколо них розпач хаосом чорніє, над ними веселка надій променіє. Не знає поет, чи хто слуха його, не стримує серця і співу свого, співа серенаду ясній своїй зірці, та ночі, та музі своїй винозірці, що з ним була в кожній порі. І пісня чарує облогу ворожу, і будить на мурах обачну сторожу, заснуть не дає до зорі.